31 Псалом Повчання. Блаженні, кому прощено беззаконні, і чиї гріхи покрито, блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха і в устах, якого немає лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, Бо день і ніч тяжіла наді мною рука твоя. І свіжість лиця мого, зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав і гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої, і Ти простив провини серця мого, тому помолиться тобі кожен праведник у слушний час, навіть велика повінь не досягне його, ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене. Радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Розумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє, не будьте як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Веселіться у Господі і радуйтеся праведні, і торжествуйте всі праві серцем.